Привіт, малята! Це я, ваша Жужа! Сьогодні я поспішаю на свою улюблену клумбу, бо моя квіточка від спеки може зав'янути. Гайда зі мною! А ось і моя ромашечка. Треба швиденько її полити. Пий, ромашечка, пий. Квітни, моя квіточка.
Квіти бувають різних кольорів і розмірів. Кожна квітка має свій чудовий аромат. Їх дуже люблять бджоли. Вони збирають на квіточках мед. А ще квіти роблять повітря чистішим. Ось цю червону квіточку називають мак. Це мак. А ці жовтогарячі квіточки називаються чорнобривці. Це чорнобривці. А це біленька ромашка. Це ромашка. Це синя волошка. Це волошка. Які гарні квіточки у нас, а які ароматні. А, ой, я так люблю квіти. А ви, малята, любите? А ви знаєте, де можна знайти квіти? Квіти – це справжнє диво, яке подарувала нам природа. Вони ростуть у наших дворах, на клумбах, на луках, у лісах. Навіть в наших кімнатах є квіти. Квітами прикрашають оселю. Їх можна знайти у магазині. Жодне свято не обходиться без квітів. Їх дарують на день народження, на весілля. Навіть до школи діти несуть гарні букети. Малята, а тепер давайте пограємося. Подивіться уважно, де ромашка?
Ось ромашка. Молодці, малята. А зараз знайдіть чорнобривці. Так, це чорнобривці. Правильно. Хто знає, де волошка? Це волошка. Які ви розумнички. Хто знає, де мак? Правильно, це мак. Ви дуже добре впоралися. Молодці, малята. Чекаю вас у гості. До нових зустрічей!